Ви знаєте, в чому прелесть репутації, авторитета і связи? В тому, що тобі позвонили і кажуть: "Прилітайте, срочно распродажа". Прилітаю. Отакі от хлопцям футболки, які стоїли 860, зараз 600 гривень. Дивіться, на весну, это вообще прелесть. Я вам скажу, по 600 гривень це хороша ціна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штук. Хай не багато. Ну, все-таки, но, мінус ще. 13% скидка як волонтеру. Конечно, така собі скидка, як на поминки, но мелочь, а приятно. На безрыбье Кинг-Конг голосу. І що ще приятно, побачив таку штуку. Хочу Владику купити. Ой, Вові купити, Владиковому брату. Завтра їду в Бучу на день народження до малого. Ось таку от хочу тужурочку купити. Я думав їх у неділю в гості прийняти, але в неділю, скоріше за все, що будуть прощатися з Степаном Мірковичем, тому мені вже написали, що теж я прийшов, скажуть, куди і що. То я завтра тоді лечу, надо ж Владика поздравити з днем рождения. Ну і Вові щось куплю. <coughs> Отак от і мотаємося. Як тільки десь яка распродажа, сразу лечу, купляю по хорошій ціні на весну хлопцям, вообще незаменимая вещь. <coughs> Конечно, це не Хаммерси і не Спутник, но зато доїде до хлопців.